Стартап розв'язав одну з найскладніших проблем механоїдів – навігацію в непередбачуваних середовищах, де все постійно змінюється. Field Eye створила програмне забезпечення, яке дозволяє механоїдам досліджувати місця, яких вони ніколи раніше не бачили, без карт, без GPS і без участі людини. Технологія працює на будь-якій платформі – від дронів і наземних машин до людиноподібних механоїдів. Компанія виросла з підземних змагань DARPA, де механоїди мали самостійно орієнтуватися в невідомих печерах і тунелях. Їхній прорив отримав назву Field Foundation Models – це системи, що допомагають механоїдам розуміти фізичний світ. Зазвичай механоїдам потрібно навчання в конкретному середовищі, щоб працювати коректно. Але з програмою Field Eye вони можуть починати дослідження і аналіз у реальному часі, навчаючись просто під час руху. Ідеальний приклад – будівельні майданчики, де постійно змінюється розташування матеріалів, риштування та техніки, через що статичні карти стають марними вже за кілька годин. Програмне забезпечення Field AI пристосовується на льоту, створюючи власне розуміння простору замість використання наперед заданих даних. Минулого місяця компанія залучила 405 мільйонів доларів і вже працює на комерційних об'єктах по всьому світу, перетворюючи десятиліття досліджень у практичні рішення для механоїдів будь-якого середовища.